У середині 80-х у відносинах між Радянським Союзом та США поступово почала скресати крига. Із падінням Берлінського муру у 1989-му впала і залізна завіса, тож операція «Аеродинаміка» втратила свій сенс. У 90-му її офіційно згорнули, а роком пізніше розвалився Радянський Союз, задля падіння якого була створена і над крахом якого працювала майже півстоліття. Головні куратори операції «Аеродинаміка» або ж «Картель» Микола Лебедь та Іван Гриньох таки дожили до цього історичного моменту і на власні очі побачили незалежну Україну. Утім, повернутися додому вони не змогли. На початку 90-х це було все ще ризиковано та й не дозволяло здоров'я. Іван Гриньох помер у Мюнхені у 94-му, а за 4 роки у Пітсбурзі відійшов у вічність і Микола Лебедь. Останній випуск журналу «Пролог» вийшов у 92-му, а часопис «Сучасність» видавали вже у незалежній Україні аж до 2010-го. Операція «Аеродинаміка» не стала кіношною історією про вибухи і масштабні диверсії в тилу ворога. Багато планів так і залишилися на папері, деякі агенти були викриті, а скинуті з неба парашути перехоплені. Але попри все, вона досягла головного – підтримала український спротив, дала голос підпільникам і вивела правду про СРСР на світло міжнародної арени.